Мене зустрічає мужчина в інвалідному візочку, ну, такий, і каже, в мене от в гаражі стоїть така дуйка, обігрівачка, я нею користуюся, але зараз вона мені менше треба, ніж там хлопцям на передку. І я тоді написав в Фейсбуці, що вкотре переконуюся, що інвалід то не є стан людини, яка має фізичну ваду, а це швидше за все стан мозгів людини, яка за таких обставин, які в нас зараз в державі, робить вигляд, що її то не стосується. Зараз треба було би акцентувати увагу не на тому, що ой, як класно, у нас там менше поранених, у нас там бувають дні, коли немає двохсотих, а треба було би кричати: гей, люди, давайте, поки не б'ють там сильно, давайте попробуємо то все якось забезпечити по максимуму. А в нас так виходить, що всі тішаться цьому нібито перемир'ю, і ми знову можемо стати на одні й ті самі граблі. Вже ми таке перемир'я проходили минулого року в вересні, коли і допомога суттєво скоротилася, і всі потішилися, а потім знову почалися бої, і знову всі почали: гей, вей, нахрапом, давай, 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 зараз це треба робити. А я якраз цим і займаюся, конвертацією своєї медійної впізнаваності у ось такі речі. Люди довіряють, дають гроші, приносять, от там, хтось приніс футболки, хтось приніс труси, хтось приніс шкарпетки, хтось приніс он берці на 80-ку завеземо, хтось приносить там засоби особистої гігієни, хтось приносить тушонку. А я от беру і ставлю в буса, якщо є можливість, їду сам, якщо немає можливості, он, Сережа підзнімеш його трошки пізніше. Чоловік, який вже раз 50 був в зоні АТО, фартовий наш, тьху-тьху-тьху, всяке різне чоловік побачив і пережив, і обстріли. Зараз он, там оптика захована за принтером. Зараз покажу. Почекай секунду. Я просто дуже тішуся сьогодні. Тому що я трохи був в роз'їздах, воно трошки полежало і не мали можливості раніше відвести, бо Степанича не було. Вот. Це у нас де прилад нічного бачення на 8-й полк. Це Андрюсі в руки віддадуть в 80-ці. Це теж прилад нічного бачення, тільки інакший. Це такий звичайний монокуляр. От, отак от він виглядає.
А це от 3,5 тисячі євро у нас. А ось тут є прилади нічного бачення так само, але для водіїв. Тобто вони йдуть не просто так, ну, по-перше, вони на два ока, а по-друге, вони йдуть от з таким кріпленням. Ось це кріплення одягається на шолом. Отак от. Сюди в це кріплення вставляється, опс, зараз, зараз, зараз. Отак от вставляється прилад нічного бачення, перепрошую. Зараз трошки невдало. От. І боєць їде за кермом автомобіля, а от з такою от штукою вночі, коли там хлопці наші там групи пересуваються в тил ворога, і десь там по полю їде на джипі, щоб його не випасли, він вимикає фари, і завдяки ось цьому приладу він все там бачить на певну дистанцію, так їхати безпечніше. От, ну, це от 3700 євро. От це піде в нас на 80-ку, а це на Маріуполь котикам. Я їм був винний ще один такий прилад, тут він зараз нарешті до них і добереться. Ні з якими труднощами я не стикаюся, тому що наші військові відносяться до мене з якимось таким, знаєш, щадящим режимом і, ну, не дозволяють нариватися на небезпеку. Тобто навіть коли ми їхали на станицю Луганську, ми не доїхали, тому що хлопці з розвідки 17-ї танкової бригади передзвонили і сказали, навіть сюди не потикайтеся, тому що нас накривають градами і всім, що літає. І я, ну, за такі речі просто там по-людськи вдячний, тому що користі від мене живого, мабуть, трохи більше, ніж якогось там перебитого чи пораненого. І, в принципі, могли б не попереджати. А так передзвонили, вони вискочили туди ближче на щастя, там вже з ними перетнулися. Якби в мене був контакт з ворожою стороною, підозрюю, я б зараз вам інтерв'ю не давав. Бо ворожої сторони до мене не надто хороше ставлення.
Тобто теж є якась популярність, але негативна.
Ну, там якісь списки внесли, я знаю. Я не дуже там задавався питаннями, в які, чим це загрожує на перспективу. Ну, я намагаюся про це не думати, в мене є чим голову забивати. А так, в принципі, все окей. Ну, єдина незручність, то, що в мене там трохи спина слаба, і там проїхати добу по тих дорогах, то таке не надто хороше задоволення, але, <clears throat> м'яко кажучи, коли приїжджаєш туди і дивишся на ті умови, в яких там пацани воюють, то розумієш, що в тебе, в принципі, проблем немає. О, білий велюн під фату.
Так то ж хлопці так само, вони ж там, ну, приїдеш, вони тебе оточать там в кружочок, і даєш міні-концерти якісь, ну, розкажеш їм якісь пару анекдотів свіжих, там, чи якусь історію життя, якусь байку. Ну, цікаво, ну, а чого ні, як приїжджає хтось, ну, з гражданки і...
А є якась, можливо, фронтова байка, ну, от яку ви розповідаєте часто?
Є, але я вам її не розкажу, тому що коли хлопці тобі розказують їхні смішні історії, ти з ними смієшся, тому що, ну, сидить їх купа, і вони сміються від того, що їм там смішно. Але коли людська смерть стає історією там, і причиною для реготу, то мені здається, що, на жаль, ми десь трошки, як для 21-го сторіччя, не в той бік посунулися. Смішно часом на блокпостах, от, коли ну, їдеш туди, там пацани, ну, спинять, ну, там, документи перевірити, типу, так далі, там впізнають, <clears throat> давай пофоткаємося. Ти кажеш, пацани, давайте я на зворотньому шляху, бо зараз спішимо, поки світловий день, хлопцям <laughs> допомогу розвести. От, і коли ти вже йдеш на зворотньому шляху, там на блокпосту вже збирається величезний натовп військових на той момент, там зараз Нацгвардія десь місцями стоїть, в основному міліція, от, вони збираються всі вкупу, а то ж, ну, блокпост, з того боку люди їдуть, з того боку люди їдуть. Вони всіх зупиняють, бо нам треба зробити фотосесію. І там збирається купа машин. <laughs> І я раз так стою, ну там бійців, мабуть, 15-20, зійшли, ми фоткаємося. Тут чекайте, чекайте, чекайте. От з тих машин, які стоять в черзі, вискакує жінка з чоловіком, прибігають, стають разом з військовими зі мною, ми пофоткалися. От, вони потім стоять з офіцером, кажуть, перекинь нам по блютусу. <laughs> Ну, таке, дуже, мені було смішно, не знаю. Знаєте, спілкуєшся зазвичай з тими, в кого настрої проукраїнські, тому що в кого вони сепарські, то дуже вони з тобою і не спілкуються. А так, в принципі, люди, перепрошую, а так люди, як яке місто? Ну, подекуди в мене таке враження, що якісь люди сліпі, і вони не бачать, що робиться по той бік фронту. Привіт. Так. А що у вас?
А я не знаю, это передали.
А хто передав?
Женщина.
Женщина? Боже, печенюшки. <laughs> Дякую. Так, воно зараз буде в бусі пахнути, буде дратувати Серегу. Здається, десь в листопаді чи в грудні минулого року я, ну, так, був дуже сильно розчулений, тому що мені подзвонив Слава Береза, Депутатом він, і каже, там в Ірпіні є мужик, Саша, хоче буржуйку віддати на АТО, от, заїдь, забери. І мені щось не вийшло довший час. Не вийшло. Потім я нарешті заїжджаю в Ірпінь, приїжджаю там в приватному секторі, хата. От, я дзвоню, кажу, Саша, то я Сергій, я вже під'їхав. Він каже, ну то заходьте там на подвір'я, я заходжу. Мене зустрічає мужчина в інвалідному візочку. Ну, такий, і каже, в мене от в гаражі стоїть така дуйка, обігрівачка, я нею користуюся, але зараз вона мені менше треба, ніж там хлопцям на передку. І я тоді написав в Фейсбуці, що вкотре переконуюся, що інвалід то не є стан людини, яка має фізичну ваду, а це швидше за все стан мозгів людини, яка за таких обставин, які в нас зараз в державі, робить вигляд, що її то не стосується. А попервах взагалі було тяжко, тому що це зараз там мами виплакали вже всі сльози. Раніше робиш збір, там липень, серпень минулого року, тут кожна друга жінка, яка приходила, щось там приносила якусь передачу чи гроші, вони всі ревли. А я ж так само не сталевий. Всі приходять і ревуть, і ревуть, і ревуть. І ти вже часом не витримуєш, де ж он там в мене гримерка канальська, підеш там трохи, то соплі витриш і назад вертаєшся, працюєш. Тому що коли приходить мама, яка виймає там з гаманця якісь гроші, потім довго порпається, виймає, дістає ще 300 баксів і каже, що діти збирали на фотоапарат, але знали, що я йду там вам от, допомогу несу для бійців АТО, і віддали ті гроші воїнам світа, воїнам добра. Ну і як ти після того, що ти не підеш, не будеш ревти, ревів як кінь. От. Але зараз якось трошки воно, ну, до всього звикаєш, більше якоїсь черствості, певне, <clears throat> з'являється чи що. Таке. Здивувався, коли принесли кілька блоків презервативів, ну, тобто не кілька штук, там кілька пачка блоків. От. <clears throat> Я ж так подумав, ну якось забагато в тих умовах. От. Привіт. А потім виявилося, що так само штука необхідна, тому що і дуло десь в презерватив загорнути, і мобілку заховати в разі там чого. Ну таке. Сідай, почекай зараз.
А може, ну так.
А так, в принципі, немає якихось дивних передач, тому що, ну, задачі завжди ставляться практичні, треба то, то, то. Я знаю, що ми обов'язково переможемо, але я так само знаю, що це відбудеться тільки за однієї умови. Це коли кожен боєць, який там стоїть на сході України, за ту Україну, буде розуміти, що за ним вся Україна.
Не там поштучно, поепізодно, якимись територіями, якимись окремими людьми, коли буде стояти вся країна. Людей, які досі перебувають в стані анабіозу, на жаль, дуже багато. Дуже багато людей, які що рік тому, що зараз не мають абсолютно ніякого бажання допомагати армії, приєднуватись до волонтерського руху. Мотивації цих людей мені не зрозумілі. Пояснити причини їх поведінки я не можу. Дуже просто хотілося б, щоб держава почала більш об'ємно виконувати свої функції по забезпеченню військ, тому що на волонтерських плечах і на горбі середньостатистичного українця, того простого, рік виїхали. Люди вже стягували останнє, віддавали на ту армію. І якщо далі от буде тривати все, як триває зараз, то дограємося до того, що вже і люди не зможуть, і держава ще не навчилася. Дали державі рік фори, щоб почали робити те, що цілий рік робили волонтери. І ну, якщо люди зараз видохнуться повністю, а держава не включиться на 100% у роботу, тоді будуть клопоти у держави, тому що до владних мужів і так людей купа запитань. Але зараз є певні пріоритети, і людям не на часі розбиратися з владою, тому що треба там хлопцям допомагати. Я не є там військовий стратег, тактик і мало розбираюся в тих справах, але мені здається, що якщо той боєць буде бачити, що новий кугуар якийсь, який прийшов на фронт, дають йому, а не командиру, от, який не лізе дуже напередок, тоді все буде трошечки інакше. І треба людям якось знаходити друге дихання. І, відверто кажучи, є купа запитань до діаспори. Просто маса запитань. Я вже давно хочу зробити звернення, і я, певно, його зроблю, і може навіть зараз, а може окремо запишу. Є така структура, яка називається Всесвітній конгрес українців. Я надзвичайно вдячний українській діаспорі, яка за останній рік дійсно дуже багато допомогла і фінансами, і джипами, і оптикою, і добрим словом, і молитвою, і медикаментами. Основна маса там кровоспинних, наприклад, там, чи якихось сильних антибіотиків, це все те, що мені передавали Штати, Канада, Німеччина, Австрія, Бельгія, Чехія, Польща.
В нас цього просто було дуже важко знайти, а то дуже помічні речі були. Конгрес, Всесвітній конгрес українців збирався в Україні кожні 4 роки. Вони вдягали вишиванки, приходили в український дім, ставали за трибуни і розказували, як вони дуже сильно люблять Україну. І мірялися, хто більше любить Україну. Ви в штаті Массачусетс в Америці чи в штаті Парана, розумієте, там в Бразилії, чи може в Новій Зеландії. Курва мать, де ви зараз? Де той Всесвітній конгрес українців? Рік йде війна. Якого чорта ті старі баняки в вишиванках не з'їдуться дупою до своєю до Києва, не сядуть в кружочок і не будуть щось робити? Ні, вони щось певне роблять, я не знаю. Я, чесно кажучи, основна маса людей, з якими я перетинаюся з діаспори, які допомагають, люди молоді, там, чи трохи постарші, які стали активними учасниками Євромайданів. І переконаний, що ті всі українські конгресові комітети так само десь там в ті Євромайдани повливалися по всьому світу. Але де Всесвітній конгрес українців? Коли я спілкуюся часто з діаспорою, особливо постаршу, вони кажуть, ми би давали гроші, але то там все в Україні покрадуть, ми не довіряємо. Ну то з'їдьтеся сюди, сядьте пеньочком, виберіть спосеред себе таких, кому ви довіряєте, збирайте гроші, купляйте там чи ті Америці, чи давайте ті гроші тут і самі скеровуйте, на що вони мають витрачатися. А волонтери разом з Міністерством оборони вам будуть тому допомагати, доправляти, займуться логістикою, зроблять листи, waiting list по частинах, кому що більше треба. Де ті люди, які називають себе Всесвітній конгрес українців? Чого, коли Україна зараз в дупі, вони, ну, не роблять якоїсь видимої роботи, яка би показала, що той Всесвітній конгрес українців робить щось для українців не тільки по світу, а конкретно тут і зараз. Вибачте.